Сьогодні на огляді смартфон від компанії Blackview. Мені дуже подобається, як виробник підходить до упакування і комплектації своїх гаджетів. Ну і відповідно якість їх девайсів також мені подобається. Якщо тобі цікаво, ти можеш подивитись попередній відеоогляд на бюджетний смартфон від цієї ж фірми. Він також дуже мені сподобався і візуально, і по параметрам. Сьогодні будемо дивитись на смартфон, який є захищений. Називається він BV6200, підтримує 4G. Фішка даного смартфону заключається в великій батареї, це 13000 mAh, і плюс тут має бути голосний динамік. Що стосовно характеристик, то тут на коробці зразу є процесор MT6761V, Octa-Core 2.0 Гц, Android 13, екран 6,56 дюйми HD+, відповідно матриця IPS, розширення 720 на 1612, фронталка 8, основна 13, 4 ГБ RAM плюс 64 ГБ ROM. І фішка також смартфону в тому, що є віртуальна пам'ять до 8 ГБ, тобто 4 плюс 4. Давай дивитись, що собою представляє смартфон. Мені дуже подобається, знову ж таки, упакування девайсів. От реально така коробка, виглядає дуже презентабельно. І ціна смартфону, якщо не помиляюсь, там орієнтовно близько 120 доларів. Ось так виглядає смартфон. Передньою частиною зразу він нас вітає, блок живлення і є кабель. Телефон можна дістати з плівочки, подивитись. Запакований, де він з якої сторони розпаковується. Напевно, що з цієї. Так. Дизайн, відповідно, тут захищеного смартфону. Він великий, достатньо тяжкий, але ну, от в стилі таких смартфонів, які мають захист від падінь, від води, від пилу. Виглядає масивно, в очі зразу кидається ось такий великий динамік. Дві камери по боках розташовані. Це ліхтарик, отвір під мікрофон, напевно. Логотип в стилі Blackview по центру, так, і відповідно зразу він в очі кидається. Є фірмова фішка, ти можеш начепити сюди ремінець, закритий роз'єм. Роз'єм у нас USB-C має бути. Ось так виглядає роз'єм, закритий заглушкою, теж міцно сидить, вода не попаде. Кути прорезинені, такі масивні. Збоку є кнопка, яку ти можеш назначати, тобто на запуск різних програм, дуже зручно, оранжевого кольору. Ну, взагалі такий дизайн. Ну, я не люблю особисто такі масивні і, відповідно, захищені смартфони. Мені вони не потрібні, але є люди, яким це дуже важливо, відповідно. Якщо взяти по дизайну як для захищеного смартфону, то він виглядає класно. Оранжева рамка, оранжеві вставки з задньої частини, кнопка, ну, в цілому виглядає досить цікаво. Збоку у нас роз'єм під сім-карти і під флешки, теж міцно закритий він. Якщо подивитись всередину, то в нас там є, відповідно, заглушечка, ми її потім дістанемо. Ну, так він виглядає, ще раз покажу з передньої частини. Зверху динамік і зверху камера. Давай відкладемо поки що смартфон, подивимося по комплекту.
В комплекті ось такий блок. Блок, до речі, тут іде не USB. Було б бажано, якщо б тут було USB-C. Так, по потужності 18 Вт. Ну, для 13 тисяч мА хотілося б попотужніше блок, але в принципі нормально. 18 Вт не так і вже є мало, але хоча б там було Вт 25. От, відповідно, кабель з одної сторони USB-C і USB-A, резиновий. Документація. І є в нас відкривашка для того, щоб дістати сам лоток. Давай зразу на нього подивимося. Виліз у нас той лоточок, і ми його так піддіваємо цією другою стороною. Раз, він виїхав. Можна тут поставити флешку і дві сімки, я так розумію. Це дуже добре рішення, що, по-перше, не займається слот сім-карти. Не слот сім-карти, а слот з флешки. Ти можеш дві сімки поставити і окрема флешка, бо є комбінована. Дві сім-карти просто або щось одне, тобто флешку і сімку. Тут ти можеш собі дві сімки і поставити флеш. Відповідно, назад це діло все ховаєш, закрив, теж воно надійно. Давай запустимо смартфон. Він заряджений. Збоку не показав, так, тут є кнопка включення, є кнопка гучності, яка приємно натискається, вона не хрустить. І так достатньо тихо, ну, якісно зроблено. І ця кнопка мені теж сподобалась, як по натиску. Waterproof напис. Тут збоку Shockproof, ну, типу уклін, та, смартфону. Ця решітка, ну, похожа на метал. Навколо пластик. Смартфон ще запускається, давай плівочку знімлю. Тут скла нема і плівки теж нема по стандарту. І в коробці, до речі, плівки і скла теж, я так розумію, що немає. Поки він вантажиться. Ну, перший запуск, я розумію. Так, під низу там нічого нема, там приклеєно. Зараз я смартфон швиденько налаштую і подивимося, який він всередині. Ось безпосередньо запустився смартфон, у мене вийшло десь до 5 хвилин часу, я підключив до Wi-Fi одразу. Якщо подивитися, як він працює, я нікуди не заходив. От іде підготовка налаштування. Давай відкриємо меню. Ось так виглядає меню. І при тому мені подобається, що на даному етапі, ну, смартфон, в принципі, не підвисає. От йому треба буває час смартфону, коли ти включаєш новий, особливо коли це якийсь недорогий смартфон, то йому треба подумати. От моментом підвис, так? Але завантаження от досі триває. Тобто тут іде оновлення, тут підготовка, але причому зараз в системі можна комфортно ним користуватись достатньо. Звичайно, що не навантажує сильно, ось так можна перемикатись. Ну, в принципі, в цілому нормально. Так, зразу покажу, яскравість поставив максимум, запас тут хороший, мені подобається. Тут стоїть темна Шпалера, але якщо відкрити от білий фон, налаштування, до речі, перший запуск, достатньо яскравий екран, і з урахуванням, що це HD, так, HD+, то давай зменшу трошки, щоб мені було комфортно і камеру не пересвічувало. Мені подобається чіткість екрана. От вже не перший смартфон від Blackview, який я тестую, і мені подобається, що IPS, HD+, розширення плюс-мінус нормально, але якщо дивитися, як зазвичай смартфон на витягнутій руці, пікселі я не бачу, картинка достатньо чітка, не змазана. Ну, за такі гроші, ну, взагалі жалітись нема що, тому що мені екран реально подобається. По плавності, ну, відповідно, скажімо так, на середньому рівні, тут не варто чогось очікувати. Що стосовно, можу сказати, по оболонки. Ну, стандартна оболонка, якщо взагалі ти розглядав телефони від Blackview, ось так вона виглядає. Нічого, в принципі, як такого зайвого сильного я не бачу. Є стандартні, звичайно, програми, їх можна повидаляти, але не засипано чимось таким просто нереальним. Так? І сам смартфон, ну, знову ж таки, подобається, що достатньо шустро він працює. Ну, знову ж таки, зараз йде оновлення, буває, моменти підвисає. Відповідно, взагалі в ідеалі телефону треба час подумати, тому що от іде оновлення системи, і я думаю, що цього ефекту, відповідно, не буде. Повністю відкрити шторку, то ось так виглядає шторка. Так. Ну, теж моментами підвисає. Я думаю, що треба почекати, подивитись, коли завершиться це оновлення, то як буде смартфон працювати. Завершилось оновлення, і давай я продемонструю, як працює смартфон. Повідкриваємо застосунки, по швидкості подивитись, відкрити меню, погортати трошки, відкрити ті самі налаштування. Єдине, що мені подобається, от, наприклад, налаштування, відкриваються певні програми, іконка чомусь розмита. Не критично, але от такий момент є. От в налаштуваннях прокрутка, ну, працює нормально. Про сам телефон давай перейдемо в налаштування, подивимося тут, що пише. Процесор 4-ядерний, оперативна пам'ять 4 ГБ, можна додати ще 4 віртуальної збільшення пам'яті. Перезавантажити смартфон, бачу, не потрібно. Пам'ять вбудована телефону 64 ГБ. От, по роздільній здатності, так як на коробці, 720 1612, фронталка 13, основна 8 мегапікселів. Значить, навпаки, то, що я прочитав на коробці, навпаки. Камеру ми зараз подивимося, версія Android 13.0. Тобто все відповідає те, що написано на коробці. По акумулятору, якщо перейти, 97% повністю заряджений смартфон прийшов. І я читав відгуки в інтернеті, то вистачає даного телефону на 2-3 дні використання. Це дуже круто, до 3 днів. Я розумію, що це все індивідуально, але 13 тисяч мА це, по суті, акумулятор як в двох смартфонах, навіть там 2,5 смартфони сучасні, хороші, мають ємність. Відповідно, товщина його велика, так, він достатньо тяжкий. Якщо покласти в кишеню, ну, цей телефон буде некомфортний. Його, напевно, носити в якійсь барсетці, можливо, бананці, в рюкзаку, от, ну, або в руці, да, носити, тому що в кишені він буде громісткий. Ну, це інший тип смартфону, інший клас і його інше призначення. Так, просто для соцмереж даний смартфон ніхто брати не буде.
Так, давай перейдемо в камеру, подивимося, що по камері. Ось так відкрилась камера застосунок, якщо от навестись на мою клавіатуру на робочому столі. Ну, відносно нормально, в принципі, працює це по зображенню. Є режим корекція, сфокусувалось. Ну, відповідно, тут взагалі орієнтація смартфону дану не на камеру, але, в принципі, непогана камера. Давай, наприклад, от сфоткаємо ту саму клаву, просто так, в такому режимі і подивимося саму фоточку, як вона виглядає. Ну, я скажу, в принципі, достатньо чітко виглядає сама клавіатура. І по освітленню, ну, так собі, але сфокусувалось на клавіатурі. Це дуже добре. Причому от акселерометр теж працює достатньо швидко, непогано. Відео, якщо режим включити, ну, в принципі, більш-менш так, нормально. Ну, стабілізація, відповідно, тут ніяка, але Full HD, розширення і щось відзняти. От фокус на цьому, ну, достатньо теж швиденько. В общем, ну, камера, я думаю, тут не варто на ній робити уклін. Стосовно роботи системи, ну, нормально смартфон. Зараз вже він подумав, скажімо, всі оновилися, що треба, і працює він нормально. От відкрити, наприклад, дзвонилку, ну, от іконки є розмилені, так, ну, це, напевно, система, да? Можливо, це якось з оновленням поправлять, ну, такий момент є. Це по першому запуску все, ну, але достатньо швидко спрацьовує. Якщо відкрити, наприклад, YouTube, подивитись на картинку, так, якесь відео. Перший запуск YouTube відбувається. Дозволити. Прогорнемо стрічку. Ну, трошки йому треба подумати, щоб це все прогрузити. Інтернет нормальний, але, ну, тут вже не так плавно, як в системі. Ну, але якщо повернутися до ціни смартфону, це уклін на захист. На захист і, відповідно, на батарею. Давай якесь відео включимо, подивимося, як він по картинці передає. Вибираю якість, розширення, ставимо 1080 на 60, робимо на весь екран. Ось так виглядає картинка. Непогана матриця, дуже непогана за свої кошти і по чіткості, і взагалі по кольорах. Так, я от дивлюсь по відео, чи відео провантажилось. В принципі, не підвисає. В максимальному якісті нормальна картинка показується. От тут моментами щось підвіз смартфон. Так, ну це відео, наприклад, якщо поставити розширення інакше, наприклад, на 720 і порівняти, подивитись, як буде 720 показувати.
О, тут вже швиденько. Відповідно, 1080, ну, йому напряжно. Можливо, треба прогрузити далі, можливо, таке відео. Але ну, от 720 переключив, зразу видно різниця. Тобто вже так плавніша картинка, без підвисань. Ну, хіба можна попробувати відео, зараз переключимо режим. От, коли в відео йому тяжковато, так? Наприклад, я зараз включу свій канал і якесь відео на каналі. От. Ну, на 1080 він відео прогружає погано, воно тормозить. Якщо брати 720, то, в принципі, в моменті, от зараз добре, в принципі. Ну, коротше, висновок такий, що на 720 він нормально стягує, 1080 він не стягує. Ну, ось такий момент. Тому якщо ти орієнтуєшся на перегляд відео, то вже, відповідно, дивись, що в 720 тобі буде дивитись комфортно, в 1080 некомфортно. По звуку вийшов вже з YouTube, по звуку ми не перевірили. Хотілося послухати так, гучність. І зараз ми подивимося, як динамік. Можна включити якесь інше відео. Зараз там, де буде якісний звук. Для прикладу, ось це відео включу.
І з цим брендом я познайомився вперше, і враження скажу, що у мене від нього дуже хороше. Мені мишка сподобалась і по дизайну, і по зручності використання, адже вона реально круто виглядає і дуже зручно лежить в моїй руці. Хоч я і люблю більше долонний хват, але пальцевим і кігтєвим хватом цю мишку тримати дійсно зручно.
Ну, динамік тут просто мегатоп. Він гучний і якісний. І це реальна фішка даного смартфону. Звук тут бомбезний. От звучить дуже голосно, насичено і не дарма такий величезний динамік. І якщо взяти в цілому, то фішка, відповідно, захист, фішка в тому, що тут акумулятор на 13 тисяч, і фішка в тому, що тут потужний динамік. От я бачу такі переваги даного смартфону. Плюс тут гарний екран. Камера, ну, я би на неї не рівнявся, і на саму швидкість смартфону теж. Можливо, відповідно, треба йому все-таки відлежатись, бо він трохи нагрівся після оновлення. Можливо, він буде працювати шустріше. Але по відео явно 720 він витягує краще, ніж 1080. Враження від смартфону гарне, в принципі, мені сподобалось і упакування, і комплектація. Ну і, відповідно, сам смартфон теж виглядає якісним і зроблений гарно.